WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт, це новий челендж тижневий на протязі кожного дня, який робив підхід на максимум на брусях і на перекладині. Зараз розповім, до чого були ці підходи і як воно вийшло зробити, як в минулих таких челенджах. Хто вже давно підписані на канал чи дивилися, слухали мої минулі відео, то прекрасно маєте знати і розуміти, що за цей час, відколи дві тисячі двадцять другий рік почався, робив щотижня по одному підходу, підтягувань на перекладині на максимум, віджимань на брусах на максимум за підхід. І щотижня мінялась техніка виконання цих самих підтягувань, віджимань, основа їжі, напоїв, і з різною їжею, з різними напоями, по-різному тіло себе відчувало, різні були кількості підтягувань, навіть якщо тією ж приблизно технікою, так як в принципі це неможливо робити одинакові підходи стовідсотково навіть кожного дня, якщо робити на тих самих перекладинах чи брусах підходи, такі ж самі на максимум, приблизно навіть ставлячи собі мітки такі конкретні, де руки будуть приблизно на одній ширині, то навіть з цим всім важко дуже зробити щось схоже, тому що навіть якщо їсти кожного дня приблизно ту ж саму їжу і в тій самій кількості, тіло все рівно себе по-різному відчуває, так як є зовнішні, внутрішні фактори, які впливають в певній мірі на стан організму, відчуття внутрішнє в тілі, і взагалі дуже багато є деталей, які також впливають на те, як себе тіло почуває, і на ті ж самі відчуття росту м'язів чи збільшення кількості підтягувань чи віджимань, тобто є різні цілі по типу витривалості, сили, набору м'язової маси, і дивлячись, яка ціль конкретно в якому тижні, чи є додаткові підтягування, віджимання в якості додаткових підходів, чи навіть додаткових тренувань, то це все має значення. Тому конкретно стосовно того, як тіло себе почуває при таких підходах на максимум, то можу сміло сказати, що за дві тисячі двадцять другий рік у мене набагато більше стало в кількості тренувань, підтягувань, віджимань, та й взагалі, незважаючи на те, щоб робити ці підходи на максимум щоденні, як мінімум по одному, тому що були різні челенджі, десь в якомусь челенджі робив більше, ніж один підхід за день, десь два підходи на перекладині підтягуючись, десь навіть чотири підходи на максимум, тому що інколи були різні тренування, і якщо не чотири підходи на максимум, то просто робив один підхід на максимум і ще робив зверху чотири підходи, можливо, також враховуючи, якщо таким чином цю деталь, то на максимум, але в якихось інших техніках виконання підтягування, а можливо всі підходи в різних варіантів технік підтягувань. Тому, звичайно, що дуже важко сказати конкретно, що, як, куди і до чого, так як в кожному такому челенджі є свої нюанси і деталі, які відрізняються від минулих челенджів. Тому передивіться, переслухайте минулі такі челенджі, які є по назві завжди зрозумілі. Один тиждень челендж чи сім днів челендж підтягувань, віджимань, плюс якась їжа та напої. Тому, звичайно, що в цьому конкретному челенджі є відмінність через те, що це вже дві тисячі двадцять третій рік, це вже пішов другий рік серіалу проекту «Як накачатись». Перший рік був потрачений дві тисячі двадцять другий на те, щоб точно стовідсотково розвинути в собі витривалість, силу, при цьому в якійсь мірі, звичайно, набрати м'язову масу, але більше акцент був на те, щоб робити більше підтягувань на перекладині за один підхід та віджимань на брусах за один підхід. І саме через це робив щодня по одному підходу на максимум, тим самим збільшуючи свій досвід і набираючи якісь певні знання. І якраз та їжа та напої, які були на протязі кожного тижня, які мінялися. Наприклад, якщо в якийсь один з тижнів було мінімум їди, то в інший тиждень було максимум їжі, і при цьому в кількостях підтягувань настільки все змінювалося, що починаючи з шістнадцяти-сімнадцяти підтягувань в середньому мінімально десь тільки робив за підхід в якісь тижні, коли було більше їжі, і тіло себе відчувало важче, або якісь напої, чи їжа лінива, чи ще щось таке було відчуття, що просто неможливо було по відчуттям робити більше в підході. Для прикладу, навіть якщо зробити таких два підходи за один день, то вже в другому підході може бути не шістнадцять-сімнадцять підтягувань, а двадцять два-двадцять три підтягування. Якщо робити так само на протязі того дня ще один підхід, то можливо це вже буде двадцять підтягувань, можливо двадцять п'ять підтягувань. І такі деталі є дуже відмінні, відрізняються, але якщо, як в моєму випадку, робити такі челенджі на протязі кожного тижня, робити по одному підходу цілий рік і при цьому ще їсти різну їжу та пити різні напої, то тоді з'являється досвід і розуміння того, як яка їжа впливає на ці підходи, наскільки сильно більше можна разів робити в підтягуваннях та віджиманнях в кількості, якщо робити тренування з основою їжі, яка дійсно більше дає ефекту для кількості підтягувань та віджимань, і напої те ж саме, то тоді, звичайно, що можливо робити набагато більше підтягувань та віджимань за підхід. Якщо починав робити на початку дві тисячі двадцять другого року підхід один на максимум підтягувань, це було десь в середньому сорок підтягувань, навіть якщо не ідеальних, з дригами. До речі, в цьому тижневому челенджі були підтягування якраз такі, які називаються кіпінгом чи здригами. Але зараз трошки пізніше в цьому відео про це розповім. А стосовно початку дві тисячі двадцять другого року, то приблизно сто віджимань на брусах було, сорок в середньому підтягувань на перекладині за підхід, не суперідеальною якістю, технікою стосовно підтягувань кажу, а віджимання, звичайно, що більш якісніші. Тобто віджимання особисто мені набагато простіше робити. Не знаю навіть чого так, але в відчуттях з самого дитинства мені простіше всього віджиматись від землі чи на брусах. В кількості, звичайно, що роблю більше, ніж підтягувань. Але так було не одразу, не завжди. Одразу мені набагато простіше давалися підтягування на перекладині, ніж віджимання на брусах в кількості. І, можливо, більше робив тренувань для підтягувань, але це кажу стосовно того, чому почав робити цей челендж у дві тисячі двадцять другому році на самому початку. Це саме через те, щоб зробити більше підтягувань за підхід та віджимань на брусах за підхід. На протязі всього року робив кожного тижня ці підходи на максимум щоденні, розділяв їх на тижневі челенджі і при цьому всьому, само собою, звичайно ж, щотижня були якісь відмінності. І кажу це, коротше кажучи, до того, що, звичайно, починаючи з тих самих шістнадцяти-сімнадцяти підтягувань, це десь в віджиманнях на брусах могло бути десь приблизно та сама кількість, мінімум, максимум в середньому воно змінювалось десь від двадцяти віджимань на брусах за підхід, тому що можливо робити віджимання на брусах по-різному за підхід на максимум. Можна робити до першої псевдозупинки, коли просто на ривку, роблячи підходи, тіло більше вже не може робити. Разів і потрібно у верхній точці відпочити, хоча б пів секунди, секунду, дві-три, і робити далі віджимання на брусах. Або просто робити до першої псевдозупинки і тоді вже не робити далі віджимань на брусах. Тобто з брусами трішки по-іншому, тому що на підтягуваннях, коли вже ціпкості і сили хвату не вистачає, то просто потрібно спригувати з перекладини і, в принципі, це вся кількість підтягувань. До речі, якраз в цьому конкретному челенджі це помітно, якщо відчутно, зрозуміло, думаю, усім. Тому що якраз підтягування з дригами, кіпінгом, по-різному їх називають, робляться таким чином, особисто мною, думаю, у всіх так, можливо, у когось інша чуть-чуть техніка виконання таких підтягувань, то у мене конкретно ці підтягування робилися таким чином, що і в принципі завжди так робляться. У мене якось так заточена техніка, що підтягуюся просто до першої псевдозупинки, відчуваю, для прикладу, зробив тридцять п'ять підтягувань і далі просто потрібно ще доробити якусь кількість підтягувань, скільки можу, то це вже декілька підтягувань максимум. Тобто на брусах після першої зупинки такої, чи псевдозупинки, не зупинки, це відчуття може бути інше. Для прикладу, зробив шістдесят віджимань на брусах і по одному, по два, по три, по чотири віджимання на брусах доробляю, доходячи до сотні віджимань на брусах і більше. І якраз за весь дві тисячі двадцять другий рік, десь до осені, тому що якусь кількість часу вже з початку осені почав робити трішки інші тренування, які були вже не так на кількість в підходах на максимум, роблячи на брусах і перекладені підтягувань, віджимань за підхід на максимум, а вже більш якісь інші тренування для розвитку набору м'язової маси, тобто підготовлював себе вже в дві тисячі третьому році почати робити інший стиль тренувань для більш набору м'язової маси, розвитку сили і більш чогось іншого, тому що дві тисячі двадцять другий рік майже більшу частину року потрачено було на те, щоб робити тренування для розвитку витривалості. Так от, до чого це кажу, <laughs> що з сорока приблизно підтягувань на перекладині за підхід дійшов до шістдесяти чотирьох підтягувань. Це якщо навіть по одному додати підтягуванню в тиждень плюс, то приблизно щотижня пів підтягування, підтягування додавалося. З підтягуваннями трішки складніше, ніж з віджиманнями на брусах. Тут в кількості все набагато краще, але приблизно, якщо прирівнювати одне підтягування до двох віджимань на брусах, то це щось схоже в середньому виходить. У мене це десь конкретніше один до двох з половиною, ближче до трьох, і тоді вже тіло себе е, відчуває в балансі більш рівномірно. Так на брусах вийшло зробити сотні, конкретно це було приблизно точно десь рівно сто разів, реально не більше, не менше, на початку дві тисячі двадцять другого року, то десь за півроку трішки більше вийшло дійти до ста шістдесяти шести віджимань на брусах за підхід. Тобто в середньому десь двадцять плюс вийшло підтягувань зробити за декілька місяців, До цього всього плюс шістдесят віджимань на брусах в середньому, шістдесят плюс маю на увазі. І це, по-моєму, дуже хороші результати. В принципі, за весь дві тисячі двадцять другий рік зрозумів, яким чином, як, що робити, щоб дійсно збільшувати кількість підтягувань на перекладині, віджимань на брусах за підхід. При цьому було мінімум тренувань в домашніх умовах чи тренувань в основі віджимань від землі, підлоги, паралетців, каремату, камнів, лавки і так далі, тому що є просто сотні різних, навіть класичних варіантів того, як можна віджиматися на брусах, і при цьому робити це своєю вагою тіла класично, відштовхуючись від самої першої вправи, це віджимання від землі чи підлоги, кому як зручніше. В моєму розумінні найперша вправа – це віджимання від землі, тому що якби до підлоги, асфальту була земля, скоріше всього, першою. І це більш класика, але це таке вже більш філософське собі розуміння, тому маю на увазі, що за цей тиждень конкретно у мене кожного дня були різні підходи в кількості віджимань на брусах та підтягувань на перекладині на різних перекладинах та різних брусах, що має велику відмінність. І для вашого розуміння маю на увазі, що якщо робити, для прикладу, цілий тиждень підтягування на максимум навіть одним тим самим варіантом підтягування, як в цьому тижні це підтягування з дригами, то все рівно навіть на тому ж самому в якомусь перекладенні робити ті ж самі підходи, то все рівно важко зробити одинакові приблизно по відчуттям підходи. Тобто в якийсь день через те, що забиваються ті самі м'язи, пампляться, можливо, навіть ростуть, і є кріпатура і так далі, то тоді, звичайно, що по відчуттям вже неможливо зробити такий самий підхід в кількості, і навіть якщо виходить зробити, для прикладу, в якийсь день тридцять одне підтягування, а наступний день тридцять два або тридцять підтягувань, то це особливо нічого не міняється, і це приблизно ті ж самі підходи. І якраз цього тижня пробував робити на різних перекладинах та брусах, деколи в якісь дні повторюються ті ж самі перекладини чи бруси, але все рівно, якщо робити в один день з одною одежею ці самі підходи, а в інший день уже з іншою, більше чи менше одежі, то повністю змінюється кількість тих самих підтягувань чи віджимань, і все це має значення. Тому якраз, знаючи кожну деталь, є у мене багато інформації і розуміння того, як робити більше підтягувань чи віджимань. Через те, що почався дві тисячі двадцять третій рік і, в принципі, у мене підходи, тренування і взагалі підхід до самих тренувань змінився, Добавились тренування в домашніх умовах і в кількості, по часу тренування змінились, види тренувань. Ті самі підтягування, якщо робити, для прикладу, більш різноманітні і як цілий дві тисячі двадцять другий рік в основі різних технік та стилів підтягувань, то якщо робити чисто базові підтягування, приблизно ті ж самі, якісь більш повільні тренування, де підтягування особливо не змінюється і немає такої кількості великої підтягувань, то тоді тіло себе відчуває по-іншому і більш зручніше звикати до схожих, похожих, базових, навіть якщо це повільні підтягування, підтягувань, то воно все змінилось в цьому тижні, в цьому челенджі. Тут не було якоїсь такої сильної, конкретної у мене цілі для того, щоб робити більше підтягувань, як в дві тисячі двадцять другому році, тому що тоді у мене була така ціль, і через те, що досягнув цієї цілі, думаю, це досить добре у мене вийшло добавити приблизно в кожному тижні плюс одне підтягування, десь по два-три віджимання додавалося щотижня на брусах за підхід. Для прикладу, в один якийсь тиждень в мене було сто сорок віджимань на брусах, і від ста двадцяти до ста сорока доходив декілька тижнів. Було сто двадцять, сто двадцять три, сто двадцять шість приблизно, точно так, щоб не казати, сто двадцять вісім, там потім сто тридцять два віджимання, і так по пару віджимань додаючи, дійшов до ста сорока, то от після ста сорока на наступний тиждень зробив сто шістдесят віджимань на брусах за підхід, плюс двадцять віджимань за тиждень, це, по-моєму, дуже багато. І якраз через те, що в той тиждень була якась певна основа їжі та напоїв, відмінна від інших тижнів, і, можливо, ще якийсь інший досвід, який теж має значення, добавляв мені оцих додаткових віджимань в кількості більше, то все рівно це досвід, з яким зрозумів, що знаю точно, які робити підходи, як тренуватись і яку їжу їсти, які напої пити. Так от якраз в дві тисячі двадцять третьому році, знаючи всі знання, почав робити трішки інший стиль тренувань. У мене тіло стало важче, мені стало не так в кількості краще робити, а в якості виконання тих самих підтягувань, віджимань. Так от в цьому тижні було десь приблизно десь в якийсь день навіть менше, ніж тридцять підтягувань за підхід, а в якийсь більше, ніж сорок підтягувань. Стосовно віджимань на брусах, приблизно то саме. Було там десь п'ятдесят плюс віджимань на брусах, а десь було до тридцяти чи більше тридцяти приблизно. Тому Цей челендж тижневий – це більше нагадування всіх челенджів, які були на протязі дві тисячі двадцять другого року, і що це велике має значення, а це якраз все для того, щоб розрекламувати свою програму тренувань, і не одну, а їх багато цих програм тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Зараз буквально через три дні у мене день народження, відколи публікую це відео, і до дня народження роблю збір для того, щоб загрузити безкоштовно програму тренувань для вас всіх вільний доступ. Посилання в описі на банку Монобанка, тому долучайтесь до збору, як тільки закрию ціль, то одразу загружу вільний доступ всі відео. Пока!